Білим голубом з неба спустився до мене, і звільнив грішну душу від горя і мух. Я твоєю любов'ю навіки спасена. Ти отець, є, ти син, ти мій Бог, святий Дух. Ти скеля моя, Боже, ти не людина. Ти наповнюєш радістю, мир подаєш, над бідою несеш мене, наче дитину і долинами смерті за руку ведеш. Душа моя сповнена страхом, і тривожить питання як бути, як жить? Ти на поміч щоразу спішиш білим птахом, і ніхто так, так як ти не зможе любить. Дні бувають важкі, розбиваються мрії. Часто падаю, я спотикаюсь без сил. Але знову в душі воскресає надія, коли чую я шелест твоїх вірних крил. Ворог ходить слідами бажає втоптати, мою душу в болото кричить, не змогла, знову впала, й тобі вже на ноги не встати. Ти одна у душі твої стільки є зла. Подивися на себе, твій одяг нечистий, дух святий відступає, і щастя нема, не просить Бог тебе. Ти спіль... Твоє серце є камінь у ньому зима, але з тихого неба, Ісус, промовляє, я ж за тебе, дитино моя, постраждав, кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечку не раз з кжехла прятував. Бачиш, рани моє, це дитино за тебе, я одежі білішої снігу зроблю, як над низько впадеш, підійму аж до неба, все тому, що люблю. Все тому, що люблю, неосяжна любов, як її зрозуміти, ніє стільки тепла до людини жалю, кров пролив на хресті, мусив болі терпіти, а тому, що люблю, все тому, що люблю. Твоє серце я скарбом без чи не раз благодать, я на нього зілю, бережує тебе і скорпоти всі знаю. Все тому, що люблю, все тому, що люблю. І Святим Духом я потішаю, рятую, а надміру страждання тобі не пішлю. Днів прекрасних твоїх я ще малюю, все тому, що люблю. Небо нині відкрите тебе там чекає. Ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою. Я для тебе вінець вже готовим тримаю, бо навічно, безмежно і щиро люблю. Амінь.